Друзі, всім привіт! Ну що ж, трішки так з зупинкою, але все-таки я вирішив розібрати матч англійської прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед Ньюкасл три два. Користь Юнайтед. Неймовірний був трилер. Давайте це по порядку. Давайте це по порядку розберемо і розпочнемо ми зі стартових складів. У Юнайтед взагалі дуже якась цікава розстановка. чотири два два два. Ну, вона на воротах, Казимір Еван захисники, Далот, Ван-Бісака по флангах. А ось тут було дуже цікаво. Це номер Кобі Мейн, центральні опорні півзахисника, Діалло Гарначо в ролі ложних дев'яток взагалі. Тобто центральні атакувальні півзахисники, Скотт Мактоміней і Бруно Фернандеш взагалі вийшли як форварди грати. Ось, тобто Юнайтед таким чином запутав, заплутав Ньюкасл. Там і Кобі Мейну там вбігав у вільну зону, там Скотт Мактоміней також вбігав, Амад Діалло. Тобто Юнайтед заплутав цією схему і вбігти в зону завершення міг будь-який футболіст атаки Юнайтед. Навіть Свін Амрабат. Тож всіх перехитрити та вийти на ударну позицію. Тут Юнайтед таким чином, за рахунок цієї розстановки, перехитрив Едді Хау та його Ньюкасл, який вийшов традиційно для себе чотири три три, Дубравка в воротах, Бьорн Краут захисники, Трип'єр Гол по флангах, Гімарайнс, як завжди, центральний опорний півзахисник, Лонстаф, Андерсон півзахисники, Мерфі, Ісак та Ентоні Гордон грали у нападі. Це в нас напад Ньюкасла. А тепер по матчу. Ну що ж, матч був рівний, початок був доволі таки рівний. Володіння було плюс-мінус рівне, але у Юнайтед були е, хороші такі моменти. Там і Дубравка там пару сейвів то зробив непоганих, там Бруно щось там старався, Ньюкасла. Таких то моментів взагалі в першому таймі у Ньюкасла не було. Тобто Юнайтед в першому таймі мені подобався більше. І Кобі Мейней забив на тридцять першій хвилині, де, да, трішки там пощастило. Ось про що я вам казав, да, ось заплутав Юнайтед цією схемою чотири два два два. І таким чином вийшло, що Кобі Мейну взагалі як там форвард там опинився на позиції, де має опинятися е, класичний форвард. Е, заплутав Юнайтед, я ж кажу, Ньюкасл, на Кобі Мейна як хліб з маслом цей момент реалізував. один нуль, потім у Ньюкасла був непоганий момент у Бьорна, коли Каземіро з лінії воріт вибив м'яч, і по суті це все. І справді Каземіро врятував Юнайтед від пропущеного м'яча у першому таймі. А ось в другому таймі вже мені Ньюкасл, якщо чесно, більш сподобався. По-перше, Ентоні Гордон миттєво забиває гол на сорок дев'ятій хвилині. Ентоні забиває. Ідеальна подача Кірана Тріп'єра, як завжди, да? Ось, Ентоні Гордон замикає, замикає хліб з маслом. Прошу, це був Мерфі. Друзі, це Мерфі віддав гольову передачу. Не Кіран Тріп'єр, а Мерфі. А Мерфі прострелив, Ентоні Гордон замкнув. Потім у Ньюкасла був супер шанс, вони вибігли в контратаку в один в два. І Олександр Ісак вже виходив один на один, вже навіть пробивав дальній кут, але Соф'ян Амрабат в козацькому підкаті стрибнув і не дав Олександру Ісаку забити. Це спасіння Соф'яна Амрабата врятувало Юнайтед, тому що щоб Ньюкасл, на мою думку, забив би, Ньюкасл, на мою думку, вже не віддав би цей поєдинок. І команда грала в цьому сезоні, нагадаю, в Кубку Ліги на Олд Траффорд, і Ньюкасл тоді переміг нуль три. А в Прем'єр-лізі один нуль. І всі ці матчі по грі Ньюкасл повністю переважав. Тут такого вже не було, тут був більш рівний матч, де навіть десь трішки Юнайтед, якщо брати в цілому був цікавіший. А, ось. Амад Діалло забиває гол на п'ятдесят сьомій хвилині, кутовий, була подача, здавалося, що Ньюкасл то відбився, здавалося, що біди немає, але біда є, тому що схема чотири два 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 все плутає. Амад Діалло опиняється на ударній позиції, пробиває і забиває свій перший м'яч в прем'єр-лізі, якщо не помиляюсь, за Юнайтед, там два один він робить рахунок, ну і потім Юнайтед там і третій гол міг забивати, там хороші нагоди були. Ньюкасл також намагався. Намагання то було, але, скажімо так, Юнайтед все це читав. Расмус Гьойлунд, третій гол на вісімдесят четвертій хвилині забиває, ну, протягнув м'яч, поставив корпус, пробив дальній кут, фірмовий гол для Расмуса, три один. І здається, що це, що це все. Але Холланд на дев'яносто другій хвилині з шикарним ударом, ідеальний удар з двадцяти мет-, з двадцяти двох метрів, без шансів, ну, можливо, з шансом, але такий удар витягти дуже-дуже тяжко, удар сильний. три два, інтрига була, кінцівка для Юнайтед була не нервовою, але Юнайтед таки витримав і підопічні Еріка тен Хага здобули перемогу. Там потім ще була промова Еріка тен Хага, він сказав, що Юнайтед зробить все можливо, нібито, щоб виграти Кубок Англії. Це дуже все цікаво, ну подивимося. Ну подивимося. На статистику подивимося. Взагалі сімнадцять двадцять один удари, по вісім в площину, сорок чотири п'ятдесят шість контроль, дев'ять дев'ять кутові. Ну, в принципі, рівний поєдинок. Да, у Ньюкасла більше володіння, але це володіння, скажімо так, не таке та небезпечне було. По вісім в площину, але тільки двадцять один удар Ньюкасла, Юнайтед сімнадцять. Дуже багато Юнайтед дозволяє суперникам, але і сам Юнайтед також може достатньо створити, хоча проти Арсенала такого і в поміні не було. І в поміні не було, і показова статистика у Ньюкасла.
Ваше слово, мої любі друзі. А там я ще забув сказати, що у Ньюкасла, так що не помиляюсь, там каркас ще воріт там Юнайтед рятував. То Манчестер Юнайтед сьогодні справді пощастило. сорок чотири відсотки володіння, триста шістдесят п'ять пасів, двісті вісімдесят шість точних, сімдесят вісім точність пасу, чотириста тридцять дев'ять у Ньюкасла, триста шістдесят чотири передачі точні, вісімдесят два відсотки контроль м'яча. А дві гольові нагоди були в Юнайтед, вони одну упустили. І я вам забув сказати, що там у Лонстафа по рахунку два один був вихід один на один, Лонстаф свій вихід не забив. шість гольових нагод у Ньюкасла, п'ять упущених і по ікс джі. По ікс джі Ньюкасл мав сьогодні забирати перемогу. Е, да, моменти справді були хороші. Олександр Ісак, коли до один тікав. І супер шанс у Лонстафа був. І Берн в першому таймі, да, якимось дивом м'яч просто не зл-, не залетів в сітку. М, ось. Два каркаси воріт рятувало Манчестер Юнайтед. Ну, не пощастило Ньюкаслу, це <laughs> не то слово не пощастило Ньюкаслу. сімнадцять ударів, вісім площин, у Юнайтед п'ять площин, чотири блокованих, у Ньюкасла з двадцяти одного вісім площин, вісім ударів, два каркаси, п'ять блокованих ударів. По відборах краще був Ньюкасл, по п'ять сейвів вони та Дубравкою, двадцять чотири двадцять два виносі м'яча, дванадцять три по перехопленням, порушили правилам, звичайно, що манкуніанці більше, тому що вони більше без м'яча грали, шістнадцять фолів, три жовтих, у Ньюкасла сім фолів та три жовтих. Карток найкраще для цього матчу Амад Діало. Е, молодий хлопець робить гол плюс пас, і які питання. Ось, і він і там в захисті відпрацьовував непогано. Ну що ж, Ньюкасл, як показала статистика, м, моментів та більше створив на перемогу. Але в цілому Юнайтед непогано сьогодні зіграв. Набагато краще, ніж з Арсеналом. І, і ця перемога, м, зрівнюється. Юнайтед восьмий, Ньюкасл сьомий по п'ятдесят сім балів. Ну, максимум Юнайтед тут може посісти сьому позицію. Це максимум. І треба, щоб Ньюкасл не виграв Брентфорда, Юнайтед здобув перемогу над Брайтоном. Це дуже все буде важко, тому що Брайтон це дуже сильна команда. Знаєте, думаю, що думка Юнайтед тільки про фінал Кубка Англії. Зараз, на мою таку думку, що Юнайтед вже думає о фінал Кубка Англії. А ось. Ну, ще посісти сьому позицію. Звичайно, шанси хороші, тому що кількість балів з Ньюкаслом рівна, але у Ньюкасла набагато краща різниця, плюс двадцять один, мої любі друзі. Більше, ніж у Вілли. <laughs> Ось, у Юнайтед взагалі мінус три, і Ньюкаслу Вибачайте. Якщо Ньюкасл переможе Брентфорд, то тут все. Ось. Тому Юнайтед шанси є, але не такі та й великі, як може здаватися на самому та ділі. Да, Ньюкасл та Юнайтед грають на виїзді, Ньюкасл на виїзді грає непереконливо. Ось, але це не дає гарантії Юнайтед, що вони обіграють Брайтон. Це буде дуже важко. Ну, подумайте, нічого не хочу загадувати. Не та людина, яка хоче щось прогнозувати, загадувати, що буде, то буде. У будь-якому випадку Юнайтед є фінал Кубка Англії. Я думаю, ось промова Еріка Тен Хага і вже подумками десь в фіналі Кубка Англії, десь там Юнайтед же про фінал Сіті мріє. Юнайтед три, Ньюкасл два, всіх вболівальників Юнайтед з перемогою, вболівальники Ньюкасла, не впадайте в траур. Ось, е- якось так. Я думаю, Ньюкасл, ну, Ньюкасл більше шансів, ніж у Юнайтед. Добре, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Юнайтед є, причому Кубок Англії. Це також не треба забувати. Я думаю, Юнайтед віддасть там всі сили. Абсолютно всі. Тому що Юнайтед потрібно. Потрібно перемагати. Ось. Подивимось кінцівку сезону. Подивимось, як завершиться Прем'єр-ліга. Дякую за увагу. До побачення. Всім до зустрічі.